Отже, дівчатка, не втрималася і розпаковую цей набірчик HERA. Набір у нас коштує 450 гривень. Але дивіться, ось сам аромат коштує 529. Далі парфумований лосьйон для тіла коштує 109. А в цьому наборчику в нас іще, дивіться, яка краса. Гляньте. Яка краса! Аромат, лосьйон для тіла парфумований та гель для душа парфумований. Дівчатка, це така просто краса неймовірна. Просто, просто обалдеть. Ми тут спробували цей аромат. Це дійсно весняно-осінній аромат. Дуже класний. Зараз я вам почитаю склад. Дуже класний набірчик. Я тепер навіть не знаю, нікому я його не буду дарувати, залишу його собі, бо з цим набором буду дійсно шикарно пахнути. Ось в нас ось такий склад. Значить, верхні нотки у нас мандарин, смородина, неролі, ноти серця, жасмін, квіти апельсину, деревні ноти і базові ноти мускус, бурштин, тонка, кедр. Дівчатка, ну це просто неймовірний набірчик. Ви подивіться, яка товста, гарна коробка. Це навіть товщі, ніж коробки з-під цукерок. Клас. Я в захваті. Ось що значить якість, ось що значить вишуканість.